Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. У цьому випуску ми завітали до навчального центру «Smart School», місця, яке підготувало до школи не лише сотні дітей Новояворівська, а й відкрило для них світ знань і нових можливостей. Тут завжди панує атмосфера підтримки та розвитку. А з початку 2022 року центр став ще й важливим волонтерським пунктом, де об'єднувались люди, аби допомагати іншим. Волонтерка та мама дітей, які відвідують центр, Тетяна Наконечна, ділиться враженнями про Smart School.
Колись Михайло Грушевський сказав: «Школа дає те, що потрібно у житті». І мені завжди ці слова асоціювалися із Smart School. Поясню чому. Тому що у руках вихователів і вчителів є найдорожче, що у нас є – це діти, їхні душі і їхній розум. І вихователі з вчителями саме можуть користуватися цими благами дитячими і вкладати у дітей якнайбільше. І, як на мене, саме у Smart School це поєднано якнайкраще, тому що вони дають такі, як для мене, дві найважливіші речі – це світло і любов. А важливою складовою Smart School є те, що вони не просто навчають дітей, а вони навчають дітей любити вчитися. Дуже мало у нашій країні вчителі, вихователі спрямовують свій акцент на любов до навчання. Але у Smart School це ідеально поєднують. Тому Smart School – це про любов, про світло, і нам завжди тут добре.
Вчителька англійської мови Оксана Гоїнець працює у центрі вже 10 років, і за цей час Smart School став для неї справжньою другою домівкою.
Тут надзвичайний колектив, який не змінюється на протязі 10 років. Надзвичайно здібні, розумні, талановиті дівчата. І я рада допомагати діткам, які приходять сюди, чекають чогось навчитись, побачити щось нове. Ми можемо доступно пояснити діткам будь-яку тему з англійської мови. Хто з дівчаток вивчає загальний розвиток діток, то взагалі це постійно відкриті величезні очі, які чекають щось нового. І Smart School – це мій будиночок, в якому я з 10 до 7 вечора.
У центрі є кілька кабінетів для розвитку дітей, серед яких окремий для фізичного виховання, кабінет логопеда та класи для вивчення англійської. Один із цих класів одночасно слугував основним волонтерським пунктом. Більше про це розповідає Ірина Топишко, членкиня благодійного фонду «Місто добрих людей».
Smart School – це став такою точкою, коли на початку повномасштабки всі були в паніці, всі були в стресі. Іра, власниця, вона так класно згуртувалася, вона гарно відреагувала в стресовій ситуації. І ми тут, в принципі, вперше почали волонтерити для наших хлопців військових на полігон. Ми тут сортували, складали, збирали. Тут Smart School був повністю окупований волонтерами. Ми дуже допомагали. Саме ось тут, в цій кімнаті, ми дуже часто Сортуємо, пакуємо цукерочки, робимо різні свічки, різні такі заходи організовуємо, які організовують дівчата з міста добрих людей. Smart School – це така класна точка, яка не тільки вчить англійської мови чи підготовка до школи, а вчить в першу чергу бути людяними і добрими. Тому Smart School – це є клас.
У серпні центру «Smart School» виповнилось 10 років. Ірина Дучак, співзасновниця, поділилася історією його заснування та першими кроками.
11 років тому ми з подругою працювали в іншому навчальному закладі. І, в принципі, як маму дещо мене там не влаштовувало, і виникла ідея все-таки відкрити свій навчальний заклад. І, в принципі, ми відважилися. Дуже було важко, було багато важких ситуацій, але все-таки ми зуміли, ми зробили. Але ми зробили разом з нашою командою, з нашими дівчатками, реально з викладачами, з великим серцем. І велика заслуга це є їх, і велика співпраця наша через моїх дівчаток.
Багато хто тут вже працює дуже довгий період часу, і це, напевно, говорить про те, що тут таки добре для них, бо вони не шукають якесь інше місце роботи, вони залишаються тут. Це дуже важливо. А якщо говорити про головну ідею Smart School?
Все-таки, напевно, першочергово є комфорт дитини, комфорт батьків першочергово, тому що кожна дитина є індивідуальна і кожна дитина має мати свій підхід до себе. І, в принципі, так само і батьки. Є деякі проблеми, які батьки не хочуть говорити. Але це дуже важливо, тому що батьки, не стидайтеся сказати, що є якась проблема з навчанням, що є якась проблема з прийняттям інформації. Завжди викладачі допоможуть вашій дитині і вам, тому що навчання першочергове.
Якщо би треба було описати Smart School трьома словами, які би то були слова?
Підтримка, співпраця і розуміння.
Анна відвідує центр уже не перший рік, і ось що вона каже про нього.
Я перше сюди ходила на підготовку, а потім вже ходжу на англійську. Я вже тут майже 4 роки ходжу. Подобається, тому бо тут можна з дітками дружити. Тут класно, тут гарно є, тут добрі вчителі.
Smart School показує, що освіта і добрі справи можуть творити справжню спільноту, де кожен почувається у безпеці і знаходить своє місце.
Кожен говорить, що тут справді добре, і це дійсно класний показник. І ми дякуємо вам, що ви є в Новояворівську, що ви на початку 2022 року стали волонтерським прихистком. Тому ця позначка від сьогодні ваша. Тут добре.
Дякую, дякую.
Тут добре проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. У крайньому, але не останньому випуску ми завітаємо до салону «Стиль» у Старичах, місце, де якісні послуги поєдналися з благодійністю. Власниця салону вже багато років допомагає військовим, а тут створює особливу атмосферу. Відчути її разом з нами зможеш уже у вівторок.